Сьогодні у випуску. На радехівській трасі розпочали капремонт автомагістралі. Молодь Львівщини запросять на стажування в міжнародній компанії. Оскільки цьогоріч обійдеться Великодній кошик. Підсумовуємо день мої вітання. Забути про вибоїни на Радахівській трасі розпочали капремонт автомагістралі. Від Відтинок до Червонограда обіцяють завершити вже до осені. Обійдеться нова дорога у 230 мільйонів. Продовжить Ольга Матейчук, Вона щойно звідти. На ділянці Радехів Червоноград з'явилася сучасна нова техніка. Підрядники вже щищують старе покриття та беруться за укладання асфальту. 33 кілометри обіцяють завершити вже до осені. Водії скаржаться нині, аби проїхати цю ділянку, доводиться пересуватися як равлик 15 кілометрів на годину, оминаючи ями по обочинах. Я їду година 35 вон, з Червонограда. Дороги зовсім немає, отакі великі вибоїни і помаленьку їдеш. обминаєш їх та підрядники обіцяють, про вибоїни водії забудуть щонайменше на 10 років. Коли оголошували тендер, обов'язковою вимогою було залучити на об'єкт найновішу техніку. Одразу демонструють зразки і розпочинають роботу. Нашою вимогою було застосування найсучаснішої техніки, і тому ви сьогодні бачите для укріплення основи рециклір, який є випуску 2016 року, який представила компанія Катерпілір для того, щоб з одного боку продемонструвати відповідні можливості нової техніки компанії, а з іншого забезпечити ту якість, яка є по вимогах тендерних умов. Крім того, компанія підрядника встановлює новий модульний асфальтний завод. Поблизу ділянки так дешевше запевняють фахівці. Ми споруджуємо сучасний асфальтобетонний завод в Сокальському районі. Він італійського виробництва. Це новий, зовсім новий. Він буквально тиждень тому був розмитнений. І запускати ми його. Плануємо десь 15 травня вже видавати перший асфальтобетон. Тобто, зараз проводяться підготовчі роботи. Коштує новенька дорога державного значення 230 тридцять мільйонів, будують її за кошти від експерименту по перевиконанню митних зборів. Ольга Матейчик, Сергій Медведєв. Новини врятувати немовлят. У Львові припинили діяльність вікна життя. Таких пунктів в місті було два. Там матері зозулі змогли залишити своїх небажаних немовлят, які потім потрапляли в сиротинці. За роки існування вікон таких три було випадки. Наразі для нового спецпункту чиновники шукають приміщення. Для порятунку зозулят одне із двох віконочок було на вулиці Озаркевича при шпиталі Шептицького. Біля нього не було відеокамер середини приміщення, ізольоване жалюзями і затемнене склом. Мені відомо про е, двоє немовлят, які вдалося в такий спосіб порятувати. Але в більшості, е, отже, по відгуках працівників, те, що я чую, то в більшості е, там знаходили, коли спрацьовувала сигналізація. Спрацьовувала то, тоді, можна було побачити. Одяг, дитячий одяг, який там залишав. саме вікно життя. Це скляний утаплений бокс, в якому немовля могло комфортно перебувати деякий час. Бокс має двоє дверцят, зовні та середини, і сигналізацію. Щойно зовнішні дверцята відкривалися до кімнати чергової медсестри. Подавався відповідний сигнал. Та це у минулому з 2013 на 2014 рік відбувалася передача цієї адміністрації однієї. На інші документи переходили, і власне при огляді цієї документації було встановлено, що бракує. Установчих певних документів і щоб в пришпиталі таке вікно життя функціонувало. Потрібно відповідне відділення з відповідними фахівцями, які могли би відразу надавати і при необхідності першу допомогу, щоб зберегти життя, такого немовляти на сьогоднішній день. Таких можливостей в шпиталі немає. Вікно життя вважалося соціальним, але меценатським проектом. Залишені діти потрапляли у лікарню згодом в серотинці. В службі у справах дітей зізнаються, матерів зозуль це не зупиняє і досі. Залишають. Вони в пологових будинках або в закладах охорони здоров'я, тобто в лікарнях є такі будинки. Коли тільки залишиться на залишитина, нам дають інформацію. Ми приходимо, робимо акт про залишену дитину разом з медиками з міліцією, і дитину направляємо і надаємо статус, направляємо її заклад і підшукуємо для неї вже кандидатів. Офіційно у Львові функціонувало два вікна життя у перинатальному центрі на вулиці Джорджа Вашингтона та на Озаркевича. Зараз немає жодного. Ми все таки подумаємо, як відновити в якихось інших. Установах зараз чи міста Львова підпорядкування, чи може в котрі з обласних установ, обласній клінічній лікарні. І я думаю, що це законодавчо все там передбачено. Що тут достатньо і наказу департаменту ну, внутрішніх розпорядчих документів достатньо. Коли саме та де з'явиться місце, яке би дало шанс на життя, покаже час. Однак, крім немовлят, в області на сім'ю чекають понад 2,5 тисячі дітей. А 154 кандидати уже подали заяви на встановлення. Ірина Качмарик, Назар Петуляк, новини. Менеджери Львівщини та міжнародні компанії підписали український пакт заради молоді 2020. Така домовленість повинна сприяти партнерству між бізнесом та освітнім сектором і впродовж чотирьох років забезпечити молодих фахівців стажуванням та місцем праці. Поки у планах 10 тисяч робочих місць, тож вже незабаром підприємці відвідуватимуть львівські виші та залучатимуть студентів до політики тієї чи іншої компанії. Львівщина стала першою областю, де започаткували таку ініціативу. Подібний проект запустили. Нолоріч у Брюсселі. Фахівці пояснюють, цей меморандум вирішить проблему безробіття європейської молоді, зокрема й української. Такий підхід. Такий підхід швидкісний, адже ми маємо вакансії, отримуємо резюме від випускника, що ще не працював, а далі навчаємо людину ще півтори року. Тоді ми знаємо на що він здатний. А з таким пактом до нас приходить працівник, який вже готовий працювати в нелегкий час економічних проблем, там перебудова завжди відчуваєш брак людських кадрів і спеціалістів. Молоді люди креативні внесуть своє бачення саме в це майбутнє суспільного мовлення, яке ми зараз готуємо. І я думаю, що майбутнє саме за цими людьми, яких ми будемо готувати. Повноваження Державної архітектурно-будівельної інспекції тепер виконуватиме інспекція державного архітектурно-будівельного контролю в місті Львові. Сьогодні підписали акт прийняття передачі документів. Новостворена інспекція почне роботу вже завтра. Вона надаватиме адміністративні послуги щодо першої четвертої категорії складності. Прийом документів відбуватиметься через центри надання адмінпослуг. Консультаційний центр та громадська приймальна інспекції Держархбудконтролю у Львові розташована за адресою вулиця. Угорська 7 а цей офіс буде забезпечувати надання конституційного супроводу для наших забудовників, як фізичних так і юридичних осіб, де вони зможуть отримати будь-яку інформацію. А законодавство надає право подати документи через СНАПи, через пошту, а також в електронному вигляді для тих забудовників, які мають право електронно-цифрового підпису. Міська інспекція буде мати всі повноваження, які сьогодні має державний орган, крім. П'ятої категорії складності. Тобто, якщо сьогодні департамент наш скасовував декларацію, то завтра вже їх може скасовувати новоутворений орган. Далі про приготування до Великодня, новини культури та спорту залишайтеся з нами. До Великодня залишилося кілька днів. Хвіряни проводять до ладу душі та домівки, запасаються продуктами та міркують, як і де можна зекономити. Але все-таки дотриматися традиції. Люди вважають, святкувати Великдень потрібно так, аби на столах було вдоста. То ще економлять чи розкушують львів'яни, запитував наш Віталій Гамати. Складання святкової гостини є чи не найприємнішим клопотом напередодні Христового Воскресіння. Традиційно до неї війдуть Паска, крашенка, домашня кобаса, сіль, сир, масло та хрін. Однак цього року пасхальний кошик як не дивно порівнюючи з попередніми роками, здорожчав в рази. Суттєво так, півтора-два рази точно. Того року ми будемо на всьому практично економити. Чому так? Тому що такі ціни. Такі зарплати, такі пенсії. Жоден святковий стіл не обійдеться без паски, її, звичайно, можна купити, проте домашня, смачніша. Даю яйця, розколочую, тоді даю масло або не масло, а то спрет даю. І всякі там ванілія, лимон потру. Вилучайся, паска. Плюс іще родзинки, корага, посипки, теж додаткові витрати. Найдорожчі ж на великодньому столі традиційно шинки та ковбаси. М'ясне 150, 130, 140, 120. Домашні, смачні вироби наші. Люди що найбільше купують? Ковбаску до кошика. До кошика шиночку, ковбаску 120-100 гривень. На 50, як кому треба, стільки ріжемо. Сам кошик, власне в якому і освячують продукти, обійдеться в середньому 150 гривень. Рушничок до нього стільки ж. Такий 250. Купують, деруть люди. Ну, такі ну, по 150. Такий по 40 гривень. По 30. А такий пам'ять такий 140 гривень про те, що підскочили ціни, говорять і фахівці. Виправданням такого подорожчання є девальвація гривні, пояснюють вони. Однак зекономити таки можна. На ринку перед святами відкрили великодній ярмарок. Саме там продають домашню продукцію за нижчими цінами. Звичайно, що ціни на продукти збільшились порівняно з минулим роком. В порівнянні можна навести, наприклад, паска збільшилася в ціні гривні від 3 до 5 гривень. Також зросли ціни і на. На молочні продукти, на продукти м'ясні. Отож на великодній набір доведеться витратити від 15 гривень за паску, більше 100 гривень на шинку та кубасу, Масло та сир ще 40-50 гривень, і до 30 гривень за яйця ще плюс хрін та великодні прикраси самого кошика, а також додаткові продукти, як от овочі та фрукти. У підсумку ваш гаманець спустошиться більше ніж на 600 гривень. Віталій Гамадин, Юрій Матьора, новини. Долучити до традицій. у львівських школах народні умільці навчають дітей малювати писанки напередодні ознайомилася із технікою виконання та історією великоднього символу. А згодом школярі писачками самотужки виготовляли одну з головних українських традиційних окрас великоднього кошика. Бачила, як Ірина Качмарик. В школах міста готуються до Великодня, учні другого класу прийшли на навчання у вишиванках та в гарному настрої. Потрібно малювати писанки. Треба перше з коричневого лиця видати жовток, потім обвести всі формули, які ти хочеш намалювати. Потім може треба взяти писачок, насипати туди віск, потримати на свічку і малювати. Орнамент однаковий, а от кольори різні. Сонечко всередині яйця в усіх жовте, а інша частина на вибір. Попросила, щоб мені принесли фарбу і зафарбувала. І зараз я зараз попрошу фарби, щоб жовте стало зеленим. То яка в тебе буде писанка в кінцевому амортизації? Зелена. Повністю? Так, крім сонечка. Цей урок проводить народна майстриня Ірина Гнилякевич. Жінка займається писанкарством понад 10 років. Зараз своє уміння передає наймолодшим. Є два-три уроки таких цікавих, де йде вивчення символіки, де йде вивчення обрядовості, де йде вивчення послідовності накладання кольорів, де йде вивчення, що це все означає. Тобто кожен символ має дуже велике значення. Пані Ірина підходить до кожної дитини, допомагає та зізнається, навіть якщо учневі не виходять усе відразу, діти не розчаровуються. Вони це сприймають дуже позитивно. Вони коли тримають вже результат в руці, і це захоплює, вони вау – вау, і особливо коли віск починаєш знімати. А куди воно все ділося? Розумієте, тобто їм сам процес є дуже цікавий. Цього тижня подібні майстер-класи відбуваються в усіх навчальних закладах міста. Школярі міста Львова долучилися до акції, яка називається Великодні Львів Великодні. І сьогодні, починаючи з 12.30, найбільші площі і проспекти міста Львова будуть прикрашені писанками, які виготовили школярі міста Львова. Ці дерева будуть прикрашені упродовж усіх великодніх свят. Найкращі дитячі писанки згодом поставлять біля міської ради. Ірина Качмарик, Сергій Медведєв, Новини. Також перед великоднем мешканці міста традиційно провели генеральне прибирання в парках та скверах. Вантажівку сміття вивезли із території колишнього спорткомплексу Спартак. Як відомо, вже незабаром тут розпочнеться будівництво нового громадського простору. Докладніше далі. Побутові відходи, сухе гілля, пластикові та скляні пляшки, голки та шприци. Понад сотню мішків зі сміттям вивезли цієї суботи з території відомого ще за радянських часів спортивного комплексу Спартак на інструментальній. Зініціювала толококомпанія, що проводитиме тут будівництво спортивно-здоровчого комплексу. Подивіться, скільки сміття, скільки наші люди стали тут анасмітити. Тепер це все треба прибирати, щоб наше місто було гарне, красиве і чисто. Гуляємо з сім'єю тут. Ну і завжди приємно, коли чисто прибрано. Без Сміття буде почищено, због Бог покосять. Тут такий хаос, безлад, все позаростало. Я побачив в соціальних мережах заклик, щоб прийти прибирати територію. кажуть, що тут і мають відновити спортивний комплекс. Бачу на брошурі, як воно буде виглядати. Нехай би зробили. У компанії, що орендувала ділянку, пояснюють, проект, який реалізовуватимуть на базі Спартака, буде багатофункціональним. Хочеться створити дійсно актуальний проєкт, який би користував. З попитом мешканців. Ну, планується будівництво так званого плавального басейну. Ковзанка буде, буде спортивні майданчики, готель з конференцзалом. Зараз приходить тільки перший етап проєктування. Запрошую усіх бажаючих долучатися до обговорення цього проєкту. за словами орендарів. На завершення робіт із будівництва нового громадського простору знадобиться близько трьох років. Львові вшанували знаного кінорежисера та кінооператора Юрія Іллєнка з нагоди 80-літнього ювілею від дня його народження. Більше розкаже Ірина Кунинець. Про творчість Ільєнка можна говорити годинами, а його операторські зйомки фільму Тіні забутих предків на ті роки далеко випередили свій час. Пізніше були режисерські роботи, криниці для спраглих. Вечір на Івана Купала та білий птах з чорною ознакою. А ще написані співсотні сценаріїв. Свої рідні цієї людини полягала в тому, що він випереджав час. І всі ті речі, про які він говорив 20 років тому, 15 років тому, 10 років тому, сьогодні вони ще актуальніші. Юрій Ільєнко також знаний своєю активною проукраїнською громадянською позицією. Він навіть двічі балотувався народний депутат України. Ми з братом. Пилипом, ми намагаємося продовжувати справу батька. Він більше в кіно, я більше в політиці, але це все нерозривно для нашої родини, тому що як і для батька, це все було нерозривно. У ювілейний рік родина Ільєнка особливо активно намагається популяризувати його творчість. Запланували виставки та покази фільмів. Однак суму визнають гірша ситуація із рейтинговими телеканалами. Поки що немає пропозиції показати на юрен ювілей хоч один його фільм. Прикро, але це так. Вісім. 12 липня видатному українському митцю Юрію Ільєнкові виповнилося б 80 років. Ірина Кунунець, Юрій Мичора. Новини. У Львові презентували виставку речей з Чорнобильської зони. Експозицію назвали Втрачені барви зраненого полісся та присвятили тридцятій річниці трагедії на ЧАЕС. Працівники музею, етнографії та художнього промислу виставили одяг, килими, кераміку та фотографії, які представляють культуру та побут українського полісся. Експонати збирали роками. Всі вони були власними речами місцевих мешканців. Однак більшість експедицій були задовго до вибуху на Чорнобильській АЕС. Після нього кажуть музейники, речі зі зони відчуження вивозити не дозволяли. Тут зображено фотографії тих людей, які мешкали в тих зонах. Це 30 кілометрова зона, зона відчуження. відчудження. Ось і ці люди, ці музейні науковці, які їздили в ці експедиції. Вони власне цих людей там на місцях і фотографували. Це в основному люди вже старшого покоління. Дуже мало там залишилося молодих людей, і оці речі, які вони показували, демонстрували, які зафіксовані на даних знимках. Це власне є цей матеріал і і і ці. І. Це культура, якими в побуті користуються власне люди на Поліссі. Ми справді е, ілюструємо е, у, цікавість в усіх сфер, бо ми подаємо не тільки, скажімо, одяг, вишивки, а ми тут подаємо і побутові речі, і багато тих речей, які властиво, властиво були з того масиву. Маршем та вишиванкою сьогодні у Львові вшанували річницю від дня створення першої української дивізії Галичина люди символічно зібралися біля пам'ятника Степанові Бандері, аби звідти пройти колоною до центру міста. Обійшлося без партійної або ж організаційної символіки. Натомість більшість учасників маршу одягли українську вишиванку. Створили дивізію у складі німецької армії ще в 43-му році. Тоді проти більшовизму виступили молоді українські юнаки. Чимало з них пізніше увійшло у склад української повстанської армії. В останній марш у 2014 -му. тоді виникла провокація через те, що організатори акції вивісили банер, де поруч із дивізійниками були зображення героїв небесної Сотні Вирішили робити без без прапорів. Тобто організації хлопці, які воювали, також е, різні батальйони добровольчі, то можуть мати шеврони. Ми це робимо загально, щоб кожного не щоб кожен не виділявся, щоб ми були всі разом. Я є юнак дивізії. Мені було всього 15 років, як я попав. То, то був дубль дивізії. То мали бути е, всі е, вишколені на офіцерів. Ну, ми по добровольці. Ну, пробули, як каже, до кінця війни. І на цьому в мене все більше інформації на інтернет-порталі Львів.Тів. Далі новини спорту Розповість вам моя колега Оля Білоган. А я ж прощаюся з вами до завтра. Всього найкращого. Час спортивних новин на ТРК Львів. Добрий вечір. Пінг-понг у Жокві. триває восьмий міжнародний турнір з настільного тенісу Кубок Анатолія Строкатова. Участь у змаганнях взяли близько пів тисячі спортсменів з усієї України та ближнього зарубіжжя. Подробиці знає Алла Васьковська. Перед появою турніру авторитетами для дітей були спортсмени з Китаю, адже саме там найбільш розвинений цей вид спорту. Зараз все змінилось. Тепер кожен учасник сьогоднішніх змагань знає про Анатолія Строкатова, живу легенду настільного тенісу. Його присутність на цих змаганнях є для цих дітей, насамперед маленьких, тих, що починають тільки займатися спортом, обрали для себе любимим видом спорту. Настільний теніс це такою зіркою для них є. І дивлячись на нього, вони безумовно прагнуть стати ну, подібними до нього. Анатолій Строкатов з радістю відвідує турнірів, боліває за юних спортсменів. Каже, що приємно бачити, як діти здобувають спортивний досвід і розвиваються. Я дуже радуюсь, коли... згадує свій вік, коли я був маленький, і мені приємно, коли маленькі діти грають у настільний теніс. Для цього ми і проводимо цей турнір для популяризації настільного тенісу. Крім представників з України, до змагань долучились і команди з Молдови, Польщі та Білорусі. Фактично є представлені всі міста України і Надіємося, що так само і в майбутні дні проведення турніру учасників збільшиться. Ну, минулий рік учасників було близько тисячі. Цього року ми так само очікуємо таку саму кількість учасників змагань. За участь у турнірі відзначили двох найменших спортсменів. Вадиму сім років, а Насті 6. Займаються тенісом з п'ятирічного віку. У мене тренер вчить дуже добре, і я більше роблю до змагань. Артем займається настільним тенісом два роки. Зараз йому дев'ять. Приїхав з Чернівців і виборов перше місце серед хлопців. Він розвиває все, розвиває очі, ловкость, зір. Анастасії також 9. Вона почала займатися настільним тенісом з 6 років. До цього дівчинку піштовхнула мама. Ми знаю багато суперників, знаю, як з ними грати. Анатолій Строкатов щедро роздавав автографи учасникам змагань. Вони були в захваті, що можуть поспілкуватися з живою легендою настільного тенісу. Друга частина змагання відбудеться 7-8 травня між учасниками віком від 30 років і старших. У Львові стартували міжнародні змагання стрільби із лука на лучному полі львівської з дюшор Електрон стартував всеукраїнський турнір Олімпійські Надії. На змагання, які вже стали традиційними, приїхали спортсмени з різних областей України та за кордону. Докладніше далі у сюжеті. Вже в 19-те Львів приймає всеукраїнські змагання зі стрільби з лука олімпійські надії. Цього року це є 19-ті відкриті всеукраїнські змагання олімпійські надії. Цього року до нас прибуло 170 спортсменів з восьми областей України, міста Києва. А також цього року в нас присутні спортсмени з Білорусі. На жаль, найкращі лучники України взяти участь у турнірі не змогли. Зараз вони готуються до Кубку Європи на підготовчих зборах. Паралельно з нашими змаганнями у Львові проходить навчально-тренувальний збір, де кращі юніори і кадети готуються до Кубку Європи, який відбудеться 2-7 травня в Угорщині. Тому ці спортсмени, ну найкращі з України, не приймають участь в даному заході. Серед учасників змагань є чимало лучників, які мріють у майбутньому також потрапити в збірну України. Почалось як хобі, але ну трохи є успіхи. Ну може не такі великі, там кандидат майстри спорту. Ну але хочу, хочу попасти в збірну, тобто далі розвиватися в тому напряму. Так, ці змагання для мене є етапом кваліфікації. Планую цього року виконати розряд майстра спорту. Змагання триватимуть до суботи. Спершу відбудеться пристрілка та кваліфікаційні раунди. А в завершальні дні визначать переможців у особистій та командній першості на цьому у мене все на сьогодні. Зустрінемось вже звично завтра. Гарного вам вечора.